За 500 днів від початку повномасштабного вторгнення українські високопосадовці змінили уявлення світу про сучасну дипломатію. Вперше почали говорити про проблеми відкрито, часом навіть безкомпромісно.
Нарешті варто визначити, що Україна буде членом НАТО.
Дивіться, кожен день дискусії в ваших кабінетах – це день реальної битви і реальної крові на фронті.
Володимир Зеленський публічно виступав понад 700 разів, і звернення президента дали результат. Європа прихистила українських біженців. Київ посилили зброєю, допомогли витримати енергокризу. Та найголовніше, Україна почала асоціюватися у іноземців із країною, де живуть вільні люди, які прагнуть відстоювати свободу та боротися за демократичні цінності. Окреме захоплення в іноземців викликає Володимир Зеленський. Він став найобговорюванішою персоною та людиною 2022 року за версією журналу Time. Соцмережа Twitter визнала його найпопулярнішим українцем. Також Зеленський став першим президентом, який відмовився від офіціозу через війну. У футболці та кросівках він звертається до українців, зустрічає президентів чи виступає перед конгресменами у Вашингтоні. Цей фірмовий стиль навіть перейняли інші політики. Французький президент Еммануель Макрон, наслідуючи Володимира Зеленського, також почав з'являтися на публіці у толстовці та із щетиною. Хештег «Я з Україною» підхопили голлівудські зірки та розпочали масову українізацію світу. Майже кожна знаменитість зверталася до українців із словами підтримки.
Ми постійно з Україною у серці.
Дехто із зірок допомагав особисто. Британський актор Бенедикт Камбербетч зголосився прийняти у себе українських біженців. Орландо Блум опікувався переселенцями у пунктах допомоги у Молдові. Джесіка Честейн, Бен Стіллер та Анджеліна Джолі побували в Україні з гуманітарною місією. А Шон Пен став амбасадором України та навіть зняв документальний фільм про війну. Приклади зірок надихали пересічних іноземців відкривати українцям двері та дізнаватися більше про Україну. Із перших днів війни іноземці називали українців найсміливішою нацією світу та влаштовували акції у підтримку України. Така беззаперечна підтримка Києва стала приводом приєднатися до європейської родини. Україна отримала статус країни-кандидата на вступ до Євросоюзу. Також залишаються відкритими двері до НАТО. Іноземці кажуть, що хочуть такого президента, як Зеленський. А ще починають вчити українську, бо вражені її самобутністю.
Ось наша слава Україна, зарурерася.
А ми тую червону калину
піднімемо.
Нахилися червона калина.
Українізація продовжує ширитися планетою. За 500 днів повномасштабної війни, розв'язаної Путіним, світ об'єднався під жовто-блакитним прапором і допомагає Україні наближати перемогу.